Мир усім! Сьогодні ми часто можемо чути, як християни засуджують один одного. Але про що, що про це каже Бог? Пастори показують нам це на прикладі з Іова. Іов був праведним перед Богом. Сам Господь сказав, нема такого, як він на землі. Але друзі Іова засудили його, звинуватили в гріхах, яких він не робив. І Бог розгнівався на тих, хто судив за неправду, і осудив їх. Бог захистив Іова перед тими, хто його принижував, вимагав від них жертви та молитви Іова, щоб не знищити тих, хто його засуджував, тому що Бог ненавидить неправедне осудження і не залишає це безкарним. Бог не схвалює навіть релігійне засудження, якщо воно не від Духа Святого. Бог і зараз не змінився, як і тоді, так і сьогодні Він не дозволяє судити його дітей. Підносить принижених, яких осудили даремно, відкриває правду з часом, а не відразу. Тому не можна засуджувати того, кого Бог випробовує чи веде своїм шляхом. Ми не бачимо серце і не знаємо Божого плану. Засуджувати праведника – це те саме, що стати проти Бога, бо Він і є їхній захисник. Бог завжди очікує від нас не судити, а підтримати у випробовуванні, не шукати гріхів інших, а шукати Божої волі, не зни... звинувачувати, а молитися за тих, хто проходить труднощі, навіть якщо хтось грішний. Суддя один – Господь, і його суд завжди справедливий.